Коштовності на колесах. Хрещатиком проїхав парад італійських машин. Вартість кожної від 200 тисяч до понад 2 мільйонів доларів. За кермом здебільшого представники автосалонів. Свої авто презентували хіба що власники фіатів.
E il motivo della parata è
Ідея параду проста – стати ближчими до українців. Італія робить найкращі спортивні автомобілі, які ви можете тут побачити. Але є і такі авто, що дуже зручні у щоденному використанні, такі як «Фіат».
Сергій у Формулі 1 вболіває за команду «Феррарі». Стати ближчим до улюбленої команди допомогло останнє придбання у понад 2 мільйони гривень. Та запевняє, на дорозі коників не викидає. Показати справжній характер машині дозволяє лише на спортивних треках.
Только так, чтобы это было безопасно для других участников движения. Или же я выезжаю на трек. 320-330 могу на спортивном треке.
Сергій на Мазератті розсікає тільки на роботі, рекламуючи авто потенційним клієнтам. Автомобіль збирають вручну в італійському місті Модена. Під його капотом 450 кінських сил. До сотні машина розганяється за 4 секунди.
Он самый спортивный с этой линейки, вот с этой модификации, например. У него уже есть каркас безопасности, спортивные сиденья, карбоновые тормоза спортивные, усиленные тормоза и усиленная подвеска для спорта, так называемая. В самой машине есть три варианта езды. Это комфорт, так называемый стандарт, спорт режим и гоночный режим. При этом всем, помимо настроек двигателя, ходовой меняется еще выхлоп системы. То есть она становится более звонче, ярче.
Більшість автолюбителів вважають італійське авто взірцем європейського автопрому за дизайн, швидкість та історію. Та визнають, для українських доріг вони не пристосовані. Майже 30% деталей через ями та вибоїни ламаються вже протягом перших років.